Чому танк Т вісімдесят Б В М гівно? По-перше, треба сказати, що Т вісімдесят Б В М — це модифікація. Російська модифікація. Тому ми знову зустрічаємо тут цей їбаний сосна У. У розшифровується як уйобіще. Гармата знову їбуча два сорок шість. Та блять, що з креативом? Витрати палива просто пиздець.
Сколько?
чотириста тридцять п'ятсот літрів на шосе.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Ви ціни бачили, блять? У Т шістдесят чотири сто сімдесят двісті. Але треба відмітити те, що динаміка піздата, що по ходовці, а вона не така, як у Т шістдесят чотири, із-за підвищеної потужності мотору. І відрізняється від Т сімдесят два, причому в кращу сторону. Загалом тут просто менші опорні катки. Окрім витрат палива, цей двигун ще й дуже важко обслуговувати. Але Т вісімдесят, на відміну від Т сімдесят два, має більш приємний задній хід. Ну, щоб уйобувати було простіше. До плюсів двигуна можна віднести те, що при низьких температурах він швидко запускається і практично не може заглохнути. Але хуйня в тому, що сам танк дорогий, але в цьому танку немає ніякого активного захисту, навіть їбучого афганіта. Але є релікт, достатньо непоганий динамічний захист. Загалом назвати цей танк шматком гівна я не можу, оскільки, хоча він має деякі недоліки, вони не являються фатальними, а от плюсів у танка вистачає. І найхарактерніше з цього — це його динаміка. Тому це, напевно, перший руснявий танк, який я не можу назвати гівном. Але знаєте, можу. По-перше, тому що хочу. А по-друге, тому що це заслуга радянських інженерів. І те, що він виглядає пиздато, також їх заслуга. Але ж ніяк не рашки. Бо на прикладі армати ми вже запевнились, то що зі смаком у русні повний пиздець. Пишіть, який танк розглянути ще.